Є дати, які змінюють усе. Є події, після яких вже не можна жити по-старому. Є слова, що проникають глибше, ніж куля, і залишають у душі слід. Сьогодні ви почуєте саме такі слова. Це пророцтво людини, яку в Карпатах називають тихим провидцем. Він не виходить у прямі ефіри, не пише книг і не веде блогів. Його слово як крапля дощу у спраглу землю. І сьогодні ми передаємо це слово вам. Старець Степан, що живе біля самого підніжжя Чорногори, прийняв знак на Святу Трійцю. І коли він його побачив, заплакав сам. Діти мої, слухайте, бо не я це говорю, а те, що йде з неба. Було мені видіння в ніч перед зісланням Святого Духа. Здавалося, що сплю, але душа моя пішла туди, де час зупинено, де правда відкрита і де все бачиться з висоти. Там я побачив Україну, як її ще не бачив ніхто. Вона стояла, босоніж, у вінку, в білому полотні, а довкола попіл, зруйновані села, сироти в обіймах матерів, і чорний дим піднімався до неба. Вона дивилась угору і питала: «Господи, доки ще?» А відповідь прийшла через сльозу. Тієї миті, як я побачив її в тому стані, душа моя ніби прокинулася від якогось довгого забуття. Всі ці страждання, ці руїни і мертві землі, вони стали частиною мене. Але щось інше також пробивалося крізь цей біль. Це була надія. І ця надія була однозначна. Це не було щось віддалене, не було просто бажання чи мрія. Це була вперта істина. Україна воскресне. Але перш ніж про війну, дозвольте мені згадати одну історію. Бо серце моє не камінь. Була в нашому селі дівчинка. Маленька, тонка, як билинка, з великими очима. Звали її Марічка. У неї виявили хворобу, яку в місті назвали невиліковною. Мати плакала день і ніч. Батько мовчав, як біль. А я... Я тоді ще був молодим, але мав дар. Той, що передав мені мій дід. Я поклав руки їй на голову, молився всю ніч, а потім сказав: «Марічко, піди і станцюй босоніж на ранковій росі». І вона пішла. А за кілька тижнів лікарі не знайшли жодної хвороби. Я розповідаю це не заради слави, а щоб ви знали, чудо – це не дивина. Це знак, і трійця несе знак. Діти мої, є часи, коли не потрібно більше нічого робити, тільки слухати. І ось, на трійцю, я почув, як вітер несе своє послання через гори, через хмари. Я не знаю, що було там в тому світі, в тому видінні, але те, що я побачив, залишило мене без сил. Я побачив смерть, але не тільки смерть людей.
Я побачив смерть ідеалів, смерть систем, смерть самих мрій, які так довго тримали нашу землю в рабстві. Але в цей самий момент я побачив, як кожен, хто лежав на полі, піднімався знову, знову стояв. І це вже не була та ж сама земля. Вона дихала по-іншому, вона співала нову пісню. І це було не після війни, а після її завершення. Ось так я почув це в небі. Ось так я бачив Україну. У ніч на Трійцю я побачив стіл. Довгий, темний, старовинний, з поважними, глибокими зморшками часу на своїх поверхнях. І це не був просто стіл. Він був як портал між двома світами, тим, що вже відбулося, і тим, що ще має статися. Дивно було, що на цьому столі не було жодних відображень. Ні відчуття часу, ні звуків, лише простір, наповнений зловісною тишею. За цим столом сиділи двоє людей. Один знайомий, давно відомий обличчя, з вусами, чорними колами під очима. Знаєте, той, хто завжди там, де йде боротьба, але не завжди виграє. Він схиляв голову, наче щораз відчував тягар своєї відповідальності. Здавалося, що його душа вже давно віддає борг, і йому більше нічого не залишається, окрім як просто підписати цей останній документ. Він був знесилений, мов старий воїн, у якого немає сил на подальші битви, але є тільки бажання закінчити це все. А от другий, він не був з нашої землі, він не належав до того світу, до якого ми звикли, але мав в собі силу, що йшла з іншого виміру. Він говорив про мир, і його слово було мовою, якою не можна було маніпулювати. Він не лукавив, не брехав. Кожне його слово відгукувалось в серці, змушуючи сумніватися у всьому, що було сказано до того. І з його уст лунало одне: «Ми вже наближаємось до кінця. Ваша боротьба і ваша стійкість вже ближче до перемоги, ніж вам здається». Тоді, коли я дивився на цей момент, відчував, що все, що було до цього, лише передісторія. Ті люди за столом мали домовитись, і один з них, той із вусами, хапався за голову, відчуваючи всю вагу рішення, яке йому треба було прийняти. Він вже знав, що підписує не просто мир, а цілу етапну зміну в житті його країни, від якої неможливо відмовитись. Він не може вже нічого змінити. Відповідальність лежала на ньому, але душа не витримувала його власних дій. Тиск був непосильний. Це не був просто політичний компроміс. Це був акт, в якому стільки крові, стільки втрат і стільки втраченої гідності, що навіть найсильніші могли б впасти на коліна від цього тягаря.
І саме в той момент я почув те, що ще не було сказано жодним політиком, що я навіть не міг би собі уявити. Я почув голос, який не належав ні одній з цих осіб, але лунало з самого серця неба. Твій час добігає кінця. Мир ти принесеш, але трон залишиш іншому. Я тоді зрозумів, цей мир буде не підписаний людиною, яку ми звикли бачити, не буде підписаний тим, кого ми чекаємо. Він буде підписаний тим, хто прийде, як світанок, тихо і непомітно, але з незмінною впевненістю, що робить цей крок, бо знає, що немає іншого шляху, що треба все змінити, що треба відновити справедливість для людей, інакше все зруйнується. Цей новий лідер буде мовчазний, він не прагнутиме слави, але він буде мати очі, які знають справжнє пекло, і які пройшли через найтемніші моменти цієї війни. Я старий, мені вже нічого не треба, але прошу вас, на трійцю встаньте рано, встаньте босоніж на траву, подивіться в небо і скажіть: ми готові. Бо сльози, які прийдуть у цей день, не будуть даремні, це будуть сльози очищення, сльози, що змиють біль і підготують землю до нового життя. Я вже не переживу всього цього, але ви, ви зможете бути свідками, тому що після трійці ви вже не будете такими, якими були. Ви побачите і зрозумієте, що сталося, бо ці слова – це не просто попередження, це ключ до того, що на вас чекає. Я не знаю, чи стане цей день останнім для когось із вас, але я знаю одне – його не можна забути. Пам'ятайте моє слово. Ви чули? Це було не просто передбачення, це попередження не для страху, для прозріння. Бо Трійця цього року буде не просто свято, це буде мить, яка ділить час на до і після, на війну і мир, на смерть і нове народження. Збережіть ці слова і не кажіть потім, що вас не попереджали.